двадцять вісім пунктів для встановлення миру вже не двадцять вісім пунктів. За тиждень українській дипломатії вдалося домогтися змін в документі, який запропонували США. До переговорів активно долучилися і європейські партнери. Паралельно американці спілкуються із росіянами. Цього тижня до Києва знову має завітати спецпредставник Трампа Дріскол, а от в Москву вже наступного тижня традиційно вирушить Віткофф. Детальніше про метаморфози документу Анна Брикова.
двадцять вісім пунктів, як грім серед ясного неба. Переговорний трек заграв новими барвами, адже США передали президенту Зеленському документ, який нібито має стати відправною точкою для припинення війни Росії проти України з неприйнятними для Києва на користь Москви пропозиціями, жорстко з ультиматумами і погрозами.
Йому доведеться схвалити американський мирний план. Якщо йому не подобається план США, він може продовжувати битися.
Замість категоричної відмови у хід пішла дипломатія. Вже на вихідних делегація зі США та України зустрілися у Женеві для переговорів довкола плану Трампа, а коректніше Віткоффа Дмитрієва. Напружено, інтенсивно, утім.
So it is in my personal view that we've had
На мою особисту думку, ми провели, мабуть, найпродуктивніші та найзмістовніші зустрічі за весь цей процес з самого початку нашої участі.
We have very good progress.
Ми досягли значного прогресу і рухаємося вперед до справедливого і тривалого миру.
І це не просто слова. У дипломатичному діалозі вдалося доопрацювати початковий рамковий план.
По суті, в Женеві певною мірою, я б сказав, розмінувала те мінне поле, яке було в первісній версії мирного плану США. І в цьому сенсі більшість коментаторів, спостерігачів і українська сторона, зокрема, вважає переговори в Женеві успішними для нас.
І хоча документ не представили публічно, двадцять вісім пунктів перетворилися на дев'ятнадцять.
В яких відсутні ті речі, що ми називаємо червоними лініями, тобто першочергово відсутня норма про скорочення кількості армії, тому що як це взагалі може обговорюватися? Це фактично крок до повторення агресії. За дужки виведено дуже болюче питання якихось територіальних поступок. Це питання буде обговорювати наш президент.
На зустрічі з президентом США Трампом не менш важливу роль у переговорах у Швейцарії і у треці загалом відіграли і європейські партнери, яких ця тема і пункти стосуються безпосередньо, перш за все активною підтримкою і залученістю.
Вони приїхали на переговори в Женеві, що дуже важливо. Американці визнали, що європейці мають бути частиною переговорного процесу. І е, участь європейців в переговорах і публічна політична підтримка України, позиція України дуже посилює наші переговорні позиції.
Ба більше, Є С представив натомість і свій план з мирного врегулювання. Щоправда, згодом домовились брати за основу таки американський з правками. І цей вже скоригований план мали представити росіянам, ймовірно, на зустрічах в О А Є. Утім, поки ті розводять руками, мовляв, нового плану не бачили і очікують його, але...
Если там будет вымаран
Якщо там буде закреслено дух і букву Анкориджа щодо тих ключових розумінь, які ми зафіксували, то, звісно, це буде принципово інша ситуація, але поки нам офіційно ніхто нічого не передавав.
дух и буква Анкориджа по тем ключевым пониманиям, которые мы зафиксировали, то, конечно, это будет принципиально другой ситуация. Но пока, повторю, нам ничего никто официально не передавал.
Натомість у ніч на вівторок українську столицю атакували російські ракети та дрони.
Масований був удар, особливо цинічно, що Росія завдає таких ударів, коли тривають розмови щодо того, як закінчити війну. Америка дуже активна, і Європа дуже активна, також інші наші партнери. У всіх один порядок денний, і тільки у Москви незмінно війна.
Одразу після женевських зустрічей їх результати і майбутні гарантії для України обговорили і на онлайн-засіданні коаліції охочих. Зокрема, мова йшла і про потенційний корпус миротворців.
But because there is finally a chance.
Нарешті з'явилась можливість досягти реального прогресу на шляху до міцного миру. Але абсолютною умовою міцного миру є набір дуже надійних гарантій безпеки, а не гарантій на папері. І це, я сказав би, є основною місією цієї коаліції охочих.
До близько чотирьох десятків учасників вперше доєднався і державний секретар США, адже ті також планують надати гарантії у разі встановлення миру, щоправда, є нюанси у формулюваннях.
Тут є дві сторони медалі. З одного боку, дійсно, в формулюванні «можемо» не означає зобов'язання. З іншого боку, це перший раз за весь процес будь-яких мирних переговорів, які залучені Сполучені Штати і особисто президент Трамп, коли все ж таки американці вирішили щось гарантувати.
На порядку денному ж далі робота над планом. В Об'єднаних Арабських Еміратах американці мають передати росіянам результат переговорів у Женеві. Утім, це теж ще не кінцевий варіант.
Головне буде наступного тижня, коли з'явиться вже остаточний текст, скоригований текст американського мирного плану, його передадуть в Кремль. І далі вже Путін буде вирішувати, як реагувати.
Відкинути, погодитись або гнути свою лінію. Так само невідомо, чи тиснутимуть американці далі на Росію, хоча й зрозуміло, що без тиску ті нічого не розуміють.
Я впевнений, що у Штатів є план Б, який дійсно посилить тиск на Кремль і змусить росіян більш адекватніше розуміти, що таке взагалі поняття миру. Мир і капітуляція – це трошки різні речі.
Водночас процес може розтягнутися у часі, адже і про початковий дедлайн до Дня подяки вже не йдеться. Водночас Дональд Трамп заявив про готовність зустрітися з Зеленським і Путіним, коли угода буде остаточно узгоджена або буде на завершальній стадії. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.